Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо в одну чарівну країну, країну математику. Там, у великому будинку, в одній із кімнат живе одна маленька, але дуже особлива цифра. Це цифра 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиничка схожа на сірник, на гілочку дерева, на нашу ніжку, якщо ми станемо рівненько, на олівець та на прапорець, що майорить в повітрі. Одиничка завжди була першою. Коли цифри грали в хованки, вона першою бігла шукати. Коли йшли на прогулянку, вона першою стояла в черзі, як найвідповідальніша. Одного дня цифри не захотіли брати її до гри, вважаючи її маленькою, і одиничка засумувала. Вона так хотіла, щоб у неї з'явилися друзі, тому вирішила піти їх пошукати. Ідучи лісом, одиничка думала, а чого ще може бути по одному? Вона задумливо підняла очі до неба і побачила одну велику хмаринку, схожу на зайчика. «Ого, яка велика пухнаста хмаринка!» – вигукнула одиничка. «І вона одна, як і я». Раптом за хмаринки визирнуло сонечко. «Яке яскраве тепле сонечко!» – посміхнулась одиничка. «І воно також одне, як і я». Вже веселіше одиничка йшла далі. Під листочком на галявині вона знайшла один грибочок. Поряд пробіг один їжачок. Одиничка зраділа. Скільки ж всього буває по одному? Раптом вона побачила під деревом маленьке пташеня, яке випало з гніздечка, ніяк не могло злетіти. Одиничка взяла пташенятко, високо витягнулась на своїй одній нозі і поклала пташеня в гніздечко. «Дякую тобі, одиничко, ти справжній друг», – промовило маленьке пташеня. Одиничка зраділа, що змогла допомогти, і вже веселіше пішла далі. На галявині вона побачила одну маленьку квіточку, яка дуже хотіла пити. Її листочки поникли. Одиничка швидко озирнулась навкруги, схопила опалий листочок клена і побігла до лісового струмочка, який був неподалік, набрала води і напоїла квіточку. «Дякую тобі, Люба, ти справжній друг», – промовила квіточка, – «ти не дала мені загинути». Одиничка помандрувала далі і раптом почула тихе схлипування. За великим дубом сидів маленький пухнастий зайчик. «Чому ти плачеш, зайчику?» – запитала одиничка. «Бо я загубив свою морквинку, коли тікав від лисички. Тепер я дуже-дуже голодний». «Ходімо пошукаємо разом».
Я висока і струнка, буду дивитися вгорі, а ти під кущиками. І вони почали шукати. Одиничка витягнулась якомога вище, а зайчик заглядав під кожен кущик на галявинці. Невдовзі одиничка вигукнула: «Дивись, зайчику, ось вона твоя морквинка під великою сосною». Зайчик зрадів, обійняв одиничку і сказав: «Дякую, ти справжній друг». «Ходімо разом гратися», – запропонував зайчик. І вони разом бігали, сміялися. Раптом почули дивний звук. «Пі-пі-пі-пі-пі, рятуйте!» Вони побігли на звук і побачили маленьке курчатко, яке борсалося в лісовому озерці. Воно впало з місточка у воду, ніяк не могло дістатися берега. «Не хвилюйся», – закричали друзі, – «ми тебе врятуємо». Зайчик міцно ухопив одиничку за ніжку. Одиничка лягла на воду, мов місточок, і курчатко обережно перейшло по ній до берега. «Дякую, друзі, що мене врятували», – промовило курчатко. «А давайте разом посмакуємо морквинкою», – запропонував зайчик, «бо я від хвилювання зовсім зголоднів». Друзі смакували морквинкою. Ніколи ще вона не здавалася такою смачною. З того часу одиничка, зайчик і курчатко стали друзями не розлий вода. І одиничка більше не відчувала себе самотньою. А ще вона зрозуміла, що навіть якщо ти один, ти можеш стати початком великої і міцної дружби. Малята, а я пропоную вам викласти одиничку з опалих листочків, гілочок, камінчиків чи намалювати на пісочку або з інших матеріалів, які ви знайдете. Сподіваюся, наша подорож була цікавою. До нової зустрічі!